Так, доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо засідання нашої земельної комісії. На порядок денний виноситься два питання. Перше. Дане питання виноситься на розгляд чергової сесії. Так, друге питання. Розгляд клопотання товариства Жасмін Трейд про надання дозволу на передачу земельної ділянки площею 51 сота з кадастровим номером суборенду приватному підприємству «Укрпалет Систем». Що це?
Товариство з обмеженою відповідальністю «Жасмін Трейд» є власником нерухомого майна, зокрема автозаправної станції за адресою село Заїзд по вулиці Польова, 2А. У зв'язку з тим, що між Сухополов'янською сільською радою та товариством «Жасмін Трейд» укладено договір
Шановні, прошу тиші.
Договір оренди землі на земельну ділянку площею 0,51 гектар строком на 10 років з 1 червня 2024 року. Товариство звертається з клопотанням про передачу в суборенду земельної ділянки, так як 16 липня 2025 року між товариством «Жасмін Трейд» та приватним підприємством «Укрпалетсистем» було укладено договір оренди майнових комплексів, відповідно до якого товариство передало в користування приватному підприємству «Укрпалетсистем» нерухоме майно, в тому числі і автозаправну станцію. Там планується будування, не будування, відкриття мережі автозаправних станцій.
Да.
Це ж на кругу, да?
Так, на
Шановні, оця автозаправочна станція, яка на так званому кругу перетин траси Київ-Суми Юнаківка Р-67 Чернігів Ніжин Прилуки.
Так.
Вона зараз простоює в зв'язку з ситуацією, що ці АМП і Авіас, які припинили свою виробничу господарську діяльність, відбувається зараз процедура передачі в оренду компанії UPG.
Тихо, що послухайте.
І от ми з ними спілкувалися, вони мають намір по цьому принципу на базі цієї автозаправочної станції відновити свою діяльність, її переобладнати і відповідно почати експлуатацію, що для нас є важливим, бо реалізація паливно-мастильних – це також акциз іде в бюджет нашої громади. Тому прошу підтримати, що стало нагальністю включення даного питання на розгляд земельної комісії сьогодні.
Питання будуть у депутатів?
Питання є.
Так. Прошу підтримати. Власенко за, Кіньков, Аситник, Полукін, Холод, Редька, Поправка, Руденко.
За. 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 За.
І так, дане питання виноситься на розгляд чергової сесії. Дякую за роботу.